Привіт всім! Я сьогодні вийшла до парку на прогулянку. Пречудова погода, кінець жовтня і нарешті трошки тепла і сонечка. А сьогодні я хочу вам розповісти свою історію. Якось я в ефірі розповідала коротко про неї, як я починала свій шлях тут в Польщі. Моя перша робота і як мені за 2 тижні моєї праці заплатили мені всього 100 злотих. Тобто обманули мене, не підписали зі мною умову, і за 2 тижні я забрала ті 100 злотих і приїхала назад до Вроцлава шукати іншу роботу. Якщо цікаво, давайте розповім, як це все було. Ця історія трапилась зі мною, коли я тільки-но приїхала до Польщі. У мене було всього двоє знайомих з України. Нагадаю, що це було 9 років тому. І українці в Польщі взагалі були одиниці, можна так сказати. І я поїхала на свою першу роботу. Це була робота допомога в пансіонаті у місті Карпач. Пані Ела, керівниця, так сказати, директорка, заздалегідь зі мною дзвонилася, ми поговорили, і я поїхала до них на роботу. Польську я вже трохи знала, я вчила її ще з України, тому я добре могла пояснити, так само добре розуміла польську, що коли зверталися до мене. Також я добре розуміла свої права, так, що я маю підписати умову одразу, коли приїхала на роботу. Я не хотіла працювати на чорно, так, неофіційно. І коли я до неї приїхала, ми, ну, обговорили графік, ми обговорили, які обов'язки я буду виконувати, скільки годин працювати. В середньому це було 9-10 годин, неділя вихідний. Я сказала: «Добре, мене все влаштовує, тільки коли ми будемо підписувати умову, бо для мене це дуже важливо, я тільки-но приїхала до Польщі, і для мене важливо працювати офіційно». На що вона мені відповіла: «Так, звичайно, підпишемо умову, але трошки пізніше. Через 3-4 дні я подивлюся, як ти працюєш, і тоді підпишемо умову». Ну, я погодилась, бо що мені було робити? Мабуть, це нормально, так. Я так собі подумала, що так, насправді людина має подивитися, як я працюю, і тоді вже підпишемо умову. Пропрацювала я 4 дні і знову запитую, бачу, що вона якось так не піднімає це питання, так, стосовно підписання умови. І я вже задаю питання: «Пані Ела, коли ми підпишемо з вами умову?» На що вона мені відповіла, що, ну, сьогодні четвер, завтра п'ятниця, я їду там до міста, мене не буде, і вже з понеділка підпишемо з тобою умову. Ну добре, що я мала відповісти?
Працюю далі, вже не так трошки почала денервувати, так, тому що якось так, ну, самі знаєте, <laughs> молода дівчина, нікого не знає, тільки не приїхала, знаєте, така, я ж тоді ще була дуже довіряла людям, так, була така наївна. І, можливо, моя історія буде для таких, наприклад, як я колись була, коли приїжджаєш і нікого не знаєш, і просто не бути такою довірливою, і так, і знати свої права, і просто стояти на своєму, і щоб дійсно людина не працювала задармо, так, як вийшло у мене в ситуації. Працюю я собі далі по 9 годин. Праця теж не була легка, тому що це була різного роду і фізична праця, і на відпочинок теж було якось мало часу, і, ну, самі розумієте. І з понеділка знову я працювала день і запитую пані Ела, ну, що там з умовою, чи будемо підписувати сьогодні, чи як. Вона знову мені говорить, що в мене немає необхідних бланків, треба роздрукувати і, можливо, завтра або післязавтра. І так, я вже починаю їй говорити, що ви мені обіцяли ще на тому тижні підписати умову, але бачу, що якось не продвигається ця справа. Чи взагалі, чи ми будемо підписувати цю умову, чи ні. Вона говорить, так, так, але ж ти бачиш, що дуже багато роботи і, ну, у мене ще багато інших обов'язків, і підпишемо, завтра підпишемо. Ну, кормить мене вже цими завтраками, знаєте, я вже така неспокійна. І на завтра теж так вийшло, що приходить завтра, і знову я запитую, і вона вже, бачу, старається мене уникати, так? Але я сама пішла до неї в кабінет і кажу: пані Ела, так і так, і, ну, давайте будемо чесними, відвертими. Якщо ви не хочете підписувати зі мною умову, тоді я теж працювати неофіційно не буду. Я просто, ну, заберу свої речі, заплатіть мені, будь ласка, скільки я заробила за 2 тижні, якраз минуло. І я, ну, не буду з вами більше співпрацювати. На що вона мені відповіла, що вона зараз не має готівки, і вона, ну, за 2 тижні я мала заробити 1600 злотих, так? Вона мені говорить, що в мене зараз немає готівки, я не можу тобі заплатити, давай ти завтра ще допрацюєш день, і я тобі заплачу в кінці дня. Я вже розумію, що ця людина попросту мені бреше, мене обманює, і з цією людиною взагалі не можна мати справу, тому що вона не серйозна, вона просто обманює. Я кажу: ні, я жодного дня більше працювати вас не буду, заплатіть мені, будь ласка, то, що я відпрацювала вас, то, що я заробила. Вона мені вже бачить, що я <laughs> зі мною вже не так не проведеш мене, так? Вона говорить: я маю тільки 100 злотих, якщо хочеш, то бери. Так, знаєте, з такою вже на таких, знаєте, на таких інтонаціях вже взагалі видно, що ця людина взагалі не поважає ні працівників, не поважає взагалі людей. І таке відношення, як я взагалі, хто ти така, чого ти сюди приїхала і взагалі. Хочеш, забирай 100 злотих, хочеш, не забирай 100 злотих. Я тоді, знаєте, ну, коли, я ж кажу, взагалі в іншій країні, ти не знаєш, трохи боїшся, знаєте, попрацювати неофіційно, трохи і страшно, що буде з тобою далі, так, і розумієш, що ця людина тебе обманює, працювати я вже точно в неї не буду. Я забираю ці 100 злотих, тому що кошти в мене теж мої скінчились, тому що я там купувала дещо собі, так, деякі речі, то, що в мене залишилось, якісь там кишенькові. Я розумію, що мені треба доїхати до Вроцлава, так, я розумію, що мені треба на перший час теж і на житло, і на харчування кошти. Я забираю ці нещасні 100 злотих в неї. Ну, більше ні про що в неї не говорила, нічого не питала, забрала свої речі, спакувала і повернулася до Вроцлава. Дякувати моїм знайомим, які в мене тоді були у Вроцлаві, це Діма і Альона, і Сергій. <laughs> І вони мене приютили, так, на перший час, і швидко я знайшла з ними роботу, так. І ще хочу сказати, що, ну, це зараз в Польщі вам може так ну, така ситуація може скластися, що може, як не одна робота, то інша може бути, так? Або інший там знайомий через знайомого. Зараз українців тисячі в Польщі, так? І це простіше, це легше, тому що зараз на різні групи, на Фейсбуку, в Інстаграмі є, так? Агенції навіть українські по працевлаштуванню. Тоді, коли я приїхала, цього всього взагалі не було. Українців на вулицях взагалі не було чути. Їх були одиниці тільки, так? І попросити в когось допомоги, так, по працевлаштуванню, наприклад, або взагалі допомоги якоїсь юридичної, взагалі не було тоді такого, щоб хтось підказав правильно, як з цієї ситуації вийти, так? Теж не було. Це зараз я вже розумніша, мудріша, так, я вже знаю, куди звернутися, так, що можна звернутися до інспекції праці, щоб трошки перевірили таких працедавців, які не укладають договори з найманими працівниками, так. Можна було навіть тоді задзвонити одразу на поліцію, щоб теж приїхали і Пояснили пані, так, як поступати в такій ситуації з працівниками. Ну, різне можна було знайти розв'язання, але на той час, я ж кажу, коли це було 9 років назад, досвіду такого не було, знань таких не було. Тому, хто дивиться це відео і планує їхати до Польщі на роботу, знайте свої права, знайте свої, як сказати, обов'язки, так, що ви, якщо ви виконуєте роботу, то вам мають заплатити за кожну годину пропрацьованої праці, так. І умову підписуєте, умову о праці підписуєте в перший же день, коли ви працюєте. Так буде правильно. Тому я не розчаровувалася. Це, знаєте, така єдина на початку мого життя в Польщі історія, яка зі мною трапилась, така негативна. Далі все було добре, я знайшла роботу і по даний час працюю на тому самому ж підприємстві. Все мене влаштовує, все добре, і чудові люди, і чудовий колектив. Просто така ситуація на початку трапилася. Я дякую собі, що я не зламалась в той момент, знаєте, і не кинула все, і десь там <laughs> не поїхала в Україну одразу. І витримала це все, витримала адаптацію, витримала те, що на початку було дуже важко, наприклад, і адаптуватися, і вивчити мову. Все вдалося короткими крочками, але все вдалося. Тому я раджу всім вам не боятися, хто починає своє нове життя в Польщі, не бійтеся. Все складеться, якщо не з першого разу, то з другого обов'язково. Знайте, що зараз у Польщі дуже багато українців, багато людей, які можуть вам підсказати, допомогти. І навіть поляки. Ви знаєте, теж так собі думала, що взагалі так собі помічала, що жінки польки, вони не люблять наших жінок українок. Знаєте чому? <laughs> Я думаю, догадуєтесь. Тому що так, наші українки дуже гарні дівчата, жінки, вони ухожені, вони красивіші за поляк. Польки такі, тут такі, знаєте, не порівняти до українок. І це говорять навіть самі мужчини-поляки. Тому ми українці, ми знаємо собі ціну, ми знаємо, які ми є, ми сильні, ми розумні. І кожен українець заслуговує, навіть якщо він далеко від своєї рідної домівки, на гарне життя, на повагу, на добре ставлення до себе, так, і на, звичайно, на працю, яка оплачується і за яку можна працювати достойно і гарно теж виконувати свої обов'язки. Така в мене була історія.
Захотілося так поділитися з вами нею і просто підтримати тих, хто починає свій шлях в Польщі. Я бажаю вам гарного дня, такий, як сьогодні, чудовий сонячний день в Польщі, осінній. І до нових відео, до нових зустрічей. Па!